На Черкащині виробляється з розрахунку на одного жителя 227 кілограмів м'яса худоби та птиці в забійній вазі. Це перше місце по Україні. Виробляється 374 кілограми молока. Ми займаємо по цьому показнику 10 місце в Україні. І виробляється біля 600 штук яєць.
Утім, всі ці показники нижчі від запланованих, каже губернатор. Розроблена на десятиліття програма з розвитку молочного скотарства та свинарства в регіоні в повній мірі не виконується. Особливо стурбований Сергій Тулуб ситуацією у молочній галузі. Поголів'я корів стрімко скорочується.
Із 465 господарств, які створені були на базі бувших КСП та ведуть господарську діяльність, лише 40%, тобто 186, утримується поголів'я корів. В інших немає.
Збільшити кількість худоби минулого року вдалося лише у Маньківському районі. Через зменшення поголів'я корів поменшало молока. Достатня кількість надоїв лише у трьох районах області – Смілянському, Христинівському та Чорнобаївському. Решта районів програмних показників не виконали. Невдоволений губернатор і розвитком у регіоні свинарства. За рік дії програми бажаних показників досягти не вдалося. Збільшили чисельність свиноматок лише у Городищенському, Золотоніському та Лисянському районах. За таке виконання програми молочного скотарства та свинарства від губернатора отримали на горіхи районні керівники.
Тут нема саме головного системної роботи з нашим місцевим виробником, особливо з домашнім господарством. Нема зацікавленості, нема такої гнучкої політики. Досить уже бути сировинним таким придатком.
Найбільше дісталось головам Драбівської, Монастирищенської та Шполянської райдержадміністрації через незадовільний рівень виконання програм. Сергій Тулуб наказав негайно вжити заходів, як ні, пообіцяв звільнити підлеглих. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.